Дональд Трамп тепер президент. Як це позначиться на ЛГБТ-людях, розкажу просто зараз. Це гей-новини. Після перемоги Трампа все більше ЛГБТ-людей хвилюються за своє майбутнє. В Україні може почати діяти так званий проєкт 2025. Цей документ створювали люди із команди Трампа. Проєкт 2025 пропонує будувати політику США на християнському націоналізмі, небезпечно розширює повноваження президента та обмежує права людини. Зокрема, документ пропонує закріпити заборону на аборти по всій Америці та ускладнює доступ до контрацепції. А також пропонує біблійно обґрунтувати поняття шлюбу та скасувати захист на основі сексуальної орієнтації та гендерної ідентичності. Деякі ЛГБТ-люди вже збираються покидати Америку. Серед них і трансгендерна дівчина Вів'єн Дженна Вілсон. Вона донька Ілона Маска. Дівчина не спілкується із батьком і не бачить свого майбутнього в США.
Я вже думала про це, але вибори стали вирішальними. Я не бачу свого майбутнього в США, навіть якщо він буде на посаді лише 4 роки, навіть якщо закони проти транслюдей не приймуть, усі ці люди, які голосували за нього, не зникнуть. Вів'єн Дженна Вілсон у соціальній мережі Threads.
Про те, що покинути Америку, думає і акторка Лаверн Кокс. Це трансжінка, яка зіграла у серіалі «Помаранчевий хіт сезону». Лаверн заявила, має приймати гормон естроген все життя і дуже боїться, що скоро втратить цю можливість у США.
Я дуже боюся, навіть маючи усі свої привілеї. Я не хочу стати мішенню. Команда Трампа витрачає десятки мільйонів доларів на рекламу проти транслюдей. Я не знаю, чи зможу отримувати естроген, який необхідний мені після транспереходу.
Узбекистан готується до заборони так званої гей-пропаганди. Там розробляють відповідний законопроєкт. Про це заявив політик Алішер Кадиров. Він прокоментував вибори у США і заявив, підтримує гомофобну і трансфобну політику Трампа. Тому його партія в Узбекистані також скоро прийме такі закони. Неспокійно цього тижня було й в Києві. Гомофоби зірвали презентацію ЛГБТ-книжок. Захід мав відбутися у київській книгарні «Рідит», але за декілька годин там отримали погрози. Відповідальність на себе взяв рух «Кровна єдність».
На цьому заході збиралися презентувати свою дегенеративну літературу, пропагувати серед молоді підарастію й інші збочення та проводити українцям уроки толерантності. Звісно, ми, націоналісти, не могли проігнорувати цей шабаш. Заява руху «Кровна єдність» у Телеграм.
Київська презентація туру «Квірбейт» все ж відбудеться 11 грудня у книгарні «Сенс» на Хрещатику. Про час, деталі та реєстрацію ми повідомимо згодом у соцмережах видавництва. Тому слідкуйте за апдейтами та обов'язково приходьте підтримати наших авторок Дар'ю Чайку та Павлу Вільну та наше видавництво. Для нас надзвичайно важлива ваша підтримка.
І нарешті переходимо до більш позитивних новин. На виборах у США перемогла Сара Макбрайд. Вона перша відкрита транслюдина в Конгресі США. Жінка набрала аж 80% голосів, залишивши далеко позаду двох інших кандидатів. А ще Сара Макбрайд підтримує Україну.
Люди по всьому світу, особливо ті, хто живе у ліберальних демократіях, надихаються Україною і тим, як вона протистоїть цьому незаконному вторгненню.
Премія Греммі оголосила номінації, і там є ЛГБТ-люди. Бісексуальна співачка Біллі Айліш може отримати 7 статуеток, серед них за найкращий альбом. Відкрита лесбійка Чапел Рон може перемогти у 6 номінаціях, зокрема стати відкриттям року. Бісексуалка Дойче претендує на 4 Греммі, зокрема за найкращий реп-альбом. Квірна рокерка Сет Вінсент також може отримати 4 статуетки. Відкритий гей Кейтранада має 3 номінації у танцювальних категоріях. Бісексуальна Лейді Гага претендує на 2 Греммі за трек Die with a Smile. Хто переможе, ми дізнаємося вже 2 лютого наступного року. Бути толерантним модно. Дизайнерка Ярослава Хоменко випустила колекцію на підтримку рівності. Це унікальні апсайкл сорочки та наліпки. Усі бажаючі можуть перетворити будь-яку річ на потужну заяву на підтримку цивільних партнерств. Для цього треба лише звичайна праска і декілька хвилин часу. Ти також можеш отримати сорочку «Як не мені» та наліпки. Деталі шукай під цим відео. А це було останнє повідомлення випуску. Дякую всім спонсорам і спонсоркам за те, що ви підтримуєте проєкти ГендерЗед. Побачимося наступного тижня.